Добрий день! Вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло. І сьогодні в нас на огляді секатор від Felco під номером 320. Цей маленький секатор, який використовується для збору плодів. Постачається він в фірмовому блістері. Всередині є секатор і ось картонка, на якій вказано певні технічні характеристики цього секатора.
Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом 2021 отримають 5% знижку. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його по телефону менеджеру. Також не забудьте вказати ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео.
Цей секатор зроблений по типу ножиці, тобто він має одне і друге ріжуче лезо, яке ріже одне до другого. Тобто він має два ріжучих леза. Ріжучі леза є досить короткі, тобто загальна довжина леза по ріжучій кромці всього 23 мм. Але найважливіше в цих ножничках це є те, що форма леза є вигнута. Така форма при зборі, наприклад, яблук дозволяє вирізати плодоніжку, на якій знаходиться саме яблуко. Хоч цей секатор і призначений для збору плодів, тобто обрізання взагалі дуже тоненьких гілочок, навіть гілку діаметром міліметрів 5-6 він цілком легко обрізає. То ми бачимо, що однорічна гілка, яка почала тільки дерев'яніти, без жодних проблем обрізається такого типу секатором. На відміну від усіх інших конкурентів, які виготовляють аналогічного типу інструмент, леза цього секатора виконані з високовуглецевої сталі, а зверху покриті нікелем. Нікель є досить зносостійкий і захищає леза секатора від корозії. Також ще одною характерною рисою цього секатора є те, що на одному з лез є ось така от проточка, яка очищає лезо від бруду, соку під час роботи. Ще одною характерною відмінністю від аналогічних секаторів інших виробників є те, що всередині ось тут стоїть два пластикових амортизатора. Ми бачимо, що при закритті якраз амортизатори спрацьовують. Ці ножнички, на відміну від конкурентів, не мають того характерного клацу такого. Ми чуємо, що вони працюють досить тихо. Руків'я виконані штампованого металу і прикріплені до лез на клепках. Всередині знаходиться пружина з нержавіючої сталі, ось така от велика. Схожа пружина стоїть, наприклад, в секаторах Кацуне. Метал руків'я має чорне таке покриття, яке захищає руків'я від корозії. Зовні на ручках є отакі от пластикові накладки, які роблять утримання секатора комфортним. Він не вислизає з руки і разом з тим, якщо раптом прийдеться працювати десь на холоді, не буде перехолоджувати руку. Ще одною цікавою особливістю саме цих секаторів від Felco 320, 321, 322 є от такий от замочок. Це так само, як і в інших аналогічного типу секаторів. Це є просто такий хлястик, який чіпляє протилежне руків'я Але цей хлястик виконаний з резини, досить цупкої резини, має ось таку от форму у вигляді вісьмірки і дозволяє досить комфортно, зручно закривати і відкривати секатор. Тобто вдягати ось цей замок на ручку можна навіть одною рукою. Центральний вузол – це є просто клепка, секатор є нерозбірний. На одному лезі є виштамповка Felco 320, а на протилежному Made in Japan. Загальна довжина секатора 154 мм, довжина леза по ріжучій кромці, як я вже зазначав, 23 мм, а вага його 97 грам. Придбати секатор типу ножиці для збору плодів від Felco 320 ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка офіційним дистриб'ютором Felco на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів «Клуб Рослин» і в нашому інтернет-магазині. Дякую вам за увагу!